Величезний привіт! І я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати дуже смачну і ситну страву української кухні бендерики із м'ясною начинкою. Для початку буду готувати тісто на млинці, до яєць додаю цукор та сіль і буду все збивати звичайним вінчиком, не міксером, оскільки після міксера структура тіста буде така більш повітряна, а мені цього не потрібно. Далі до яєць буду додавати молоко. Додаю не все, а приблизно половинку, можна навіть трішечки більше, чотириста міліграмів молока у мене тут. І знову перемішую. Тепер буду поступово додавати борошно. Борошно у мене вже просіяно, потрішечки буду додавати, все добре перемішувати, аби не утворювалися грудочки. Все борошно я вмішала, ось така однорідна структура у тіста вийшла, без грудочкок, завдяки тому, що спочатку вливали частину молока, а не все відразу. І далі тепер додаю молоко, все, що лишилося, і знову ж таки перемішаю. Тісто для млинців готове, сюди можна відразу додавати олію і смажити млинці, але я зазвичай олію зараз не додаю, а тісто відправляю у холодильник на декілька годин. Після цього млинці виходять більш еластичними. У моєму випадку тісто пробуло у мене в холодильнику практично дві години. Тепер я додаю сюди соняшникову олію і перемішую. Смажити млинці. Перед першим млинцем я завжди сковорідку краплею олію змащую, наливаю сюди тісто. Мені зручно це робити ось такою ложечкою від мультиварки, розподіляю. І далі буду смажити з обох сторін по декілька хвилин. Млинці я вже всі посмажила, зараз відставлю їх, щоб вони трішки охолонули, а поки приготую начинку. І для начинки мені потрібен буде фарш. Фарш, звичайно, може бути будь-який за бажанням, та по наявності в мене свинина. Сюди ж я додаю мілко порізану цибульку. Смаком додам солі, за смаком додам чорного меленого перцю. І сюди ж додаю тридцять міліграмів звичайної холодної води. Все добре перемішую. Буду безпосередньо формувати самі бендерики. Млинець я розрізаю навпіл, далі сюди викладаю приблизно одну чайну ложку начинки, ось так на один край ближче, і ось так її ще трішечки розподілю. Буду закручувати у трикутничок. Ось так на одну сторону, трішечки притисну і ще раз.
Я приготую кляр. Три яйця у мене тут, сюди зовсім трішечки солі додаю і все збиваю виделочкою до однорідності. Буду вже бендерики свої смажити. Розігрілась у мене сковорідка, зовсім трішки олії я додала. Беру один трикутничок, опускаю його у яйце і викладаю на сковорідку швом донизу. Далі буду смажити під закритою кришечкою, не на великому вогні, з обох сторін до красивого золотистого кольору. Перша партія у мене готова, я їх ось переклала на тарілочку із паперовими рушничками, аби прибрати зайвий жир. Мої бендерики з м'ясом готові, із даної кількості продуктів виходить достатньо велика кількість. Смачні вони як в холодному, так і в гарячому вигляді, і точно вистачить на всю родину, оскільки готуються вони дуже просто і, звичайно, що це дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, як завжди бажаю миру всім та благополуччя кожному, та до зустрічі в наступних відео.